Якщо тобі трохи більше чотирнадцяти років і у тебе немає грошей, але є велике бажання заробити їх і показати кентам, які в тебе не вірили, свого нового Порша, рахуй, що ти на правильному відео. В цьому відео я вам розкажу про фармінг Discord ролів, як школярі тут заробляють тисячі, не гривень, а доларів, і також розкажу вам повну інструкцію від А до Я. Погнали! Давайте спершу розберемо, що таке взагалі Discord ролі і чому вам взагалі хтось має за це платити.
Коли криптопроекти починають виходити, вони переважно роблять свої Discord-сервери, в яких ви можете отримувати ролі. Ці ролі можна отримати за різні активності в цьому Discord-сервері, наприклад, переписуватися в чатах, робити різний контент для проекту, меми про них. Цим ви допомагаєте проекту розвиватися, і за це проект дає вам ролі в їхньому Discord-сервері. І в майбутньому, за те, що ви здобули якусь роль в їхньому Discord-сервері, ви можете отримати винагороду. Але про неї ми поговоримо пізніше. Зараз я вам розкажу про проекти, де можна отримувати Discord ролі, і трохи більше про самі ролі. Зараз є доволі багато проектів, які мають свої Discord сервери, де можна отримати ролі за свою активність. Так як їх є доволі багато, розкажу вам лише про п'ять найкращих, які зможуть насипати найбільший дроп. Першим це буде Open Network, другим O X Y Z, третій Monad, четвертий Somnia і п'ятий Fraction. Саме ці проекти я відпрацьовую найбільше, але якщо комусь цікаво буде побачити більший список проектів, де можна отримати ролі, то в описі я залишу ссылку на табличку, де будуть всі ці проекти з Discord серверами. Про проекти я вам розповів, тепер розкажу вам за самі ролі. Як я вже говорив, ролі можна отримати за певну активність в Discord сервері. Ролі, які ви можете отримати в Discord, їх є безліч. Наприклад, проект Sahara, в них є свій Discord сервер, і там є чотири ролі, які ви можете отримати. Бронза – це найнижча роль, і також є срібло, трохи вище, і золото – ще вища роль. І також є найвища роль, роль Platinum. Ну і чим кращу роль ви здобули в Discord сервері цього проекту, тим кращу винагороду ви можете отримати, наприклад, Platinum. Це найкраща роль, за яку буде найбільший дроп. Її отримати доволі тяжко, її мають лише одиниці, але і дроп за неї буде набагато кращим, ніж за інші ролі. Наприклад, проект Starknet роздав двадцять п'ять тисяч доларів за ролі в своєму Discord сервері. І ще не в усіх Discord серверах ролі називаються однаково. В різних Discord серверах ролі можуть називатися по-різному. Наприклад, зазвичай найвищими ролями називають O G, Platinum або ще якось там. І ви скажете, як дізнатися, що мені потрібно робити для проекту, щоб проект винагородив мене ролью в своєму Discord сервері. В Discord серверах є гілка, яка виділена спеціально під Discord ролі. Там написано всі требування для ролей, і також на цьому сервері буде гілка, де ви можете перевірити, яку роль ви вже маєте і скільки вам потрібно до наступної. І також, якщо у вас будуть якісь питання, ви зможете задати в Discord цього проекту, в чаті, або можете написати в коментарях під цим відео. Зазвичай проекти насипають найбільший дроп за Discord ролі, але нема стопроцентного шансу, що ви отримаєте якийсь дроп за роль, яку ви здобули в Discord сервері. Тому потрібно детально вибирати проекти, які відпрацьовувати, щоб отримати хоча б щось за свою активність. Як на мене, фармінг Discord ролів – це найкращий вид заробітку без вкладень. Лише одна роль вам може принести стільки грошей, що вам може хватити на Ланоса, а то й не одного. І також, перш ніж фармити Discord ролі, раджу зайти на сайт проекту, зареєструватися там, прив'язати свій гаманець, це може бути Trust Wallet чи MetaMask, наприклад, або якийсь інший гаманець, який вам більше подобається. І також не забуваємо прив'язати Discord, на якому ви будете фармити ролі в їхньому Discord сервері. І також можете проявляти активність в самому проекті, зробити якісь там прості завдання, і за це також проект може вам насипати там якісь гроші. І тоді вже починаєте фармити ролі в Discord. Ну і коли проект об'явить дроп, ви отримаєте токени за ролі, які ви отримали в Discord. Наприклад, ви там отримали тисячу токенів, вони будуть на сайті проекту, який ви відпрацьовували, після чого ви їх клеймите, вони приходять вам на гаманець, і тоді ви вже на гаманці можете їх перекинути на біржу, там продати, або на якусь свапалку закинути і там просто свапнути на ю ес ді ти і там вже робити з ними, що хочете. Ну і давайте зробимо короткий підсумок, що нам потрібно робити для фармінгу Discord ролів. Перше, це зайти в описі під цим відео, зайти в табличку з проектами, де можна фармити Discord ролі. Вибираємо проект, де ми будемо фармити Discord ролі, заходимо в нього, реєструємося, прив'язуємо гаманець, прив'язуємо Discord і потім заходимо в самий Discord. Там починаємо вже читати, що нам потрібно для Discord ролі, щоб її отримати, і вже починаємо її фармити. Ну і коли проект об'явить про дроп, ми продаємо всі ці токени на лістингу і кайфуємо. Надіюся, ви зрозуміли те, що я сказав, і раджу починати прямо зараз фармити Discord ролі, тому що чим швидше, тим краще тільки для вас це буде. І також не забуваємо ставити лайки під цим відео, писати коментарі, і також не забуваємо підписуватися на мій телеграм-канал, в якому я розказую багато інформації і набагато більше, ніж в Ютубі. Ссылка на нього буде в описі. Всім дякую, що переглянули це відео, бажаю вам хорошого настрою і сіять!